Диня. Жили собі на світі дід і баба. Було в них трохи земельки, і хатка невелика була. От якось навесні посіялись і дині посіяли. Ростуть дині, а одна якась дивна. Велика дуже і на місці не лежить, перекочується. З вечора на одному боці, а зранку вже на другому. Скінчилось літо. Позбирали дід і баба всі дині, а ця все росте, її не чіпають. Вже така велика на півгорода. Як перший мороз вдарив і сніг впав, луснула та диня, і вийшов з неї хлопець велетень. Як піднявся, голова вище тополі, а волосся на голові таке жовте, як з дині лушпайки. Як звуть тебе, хлопче? Питають хазяї. Диня, відповідає. Почали разом жити. Велетень собі з тієї дині, з якої вийшов, курінь на городі зробив, там і живе. А як їсти, то підійде під хату, сяде біля віконця і все, що йому подають, наминає. Так багато їв, що за місяць вже й комора хазяйська спустіла. Побачив це диня, нічого не сказав, а пішов на вокзал і найнявся там вагони розвантажувати. Візьме один, підніме, переверне і знов на рейки поставить. Заробив грошей чимало, накупив цілий віз їжі, привіз ранком додому. Ось, каже, цього нам поки вистачить. А був у цих людей сусіда, злий та завидющий. Став він заздрити діду й бабі, що такий помічник у них з'явився. Пішов до воєнкома, каже: У їх сусідів хлопець великий живе, а ви його в армію не записали. Записали диню в армію, а навесні й забрали. Пошили йому величезного мундира і зробили спеціальну гвинтівку. Таку, як ціла гармата.
Як дізнались генерали сусідньої держави, що тут такий велетень у війську з'явився, вирішили піти війною, щоб Диню в полон забрати і в своє військо записати. Як поїхали танки та гармати з того боку, а назустріч їм ті, що з Диніного війська, все поле вкрили. А Диня вийшов, став посеред поля. Солдати всі з танків повискакували, дивляться на нього, дивуються. Диня теж на них подивився, подивився, а потім пішов до міста, приніс звідти музикантів і горілки закускою, так, щоб на обидва війська вистачило. Музики заграли, а Диня солдатів пригощає. І пішла у них тут така гульня, не війна, а справжнє свято. Генерали до Дині підскакують. Ти, кричать, нам всю компанію зірвав, треба тобі у в'язницю сідати. А Диня їм каже: згода, тільки ж побудуйте мені таку, щоб я помістився. Почали генерали йому в'язницю будувати. Будують самі, бо солдати всі порозбігалися. Як побудували, Диня каже: ні, це погано, не міцна, і розвалив в'язницю. Почали генерали другу будувати. Побудували, а Диня й знову розвалив. Почали втретє будувати. На цей раз гарна вийшла, кам'яна, велика, не в'язниця, а палац справжній. Дивився Диня і каже: бачу я, що ви неабиякими майстрами стали. Тож ідіть по білому світу та будуйте людям хати. Цим ви більше грошей заробите, ніж у війську своєму. Почухали генерали потилиці та й розійшлися хто куди. А Диня у нову кам'яницю перебрався і хатку батьків своїх туди ж переніс. Кам'яницю ту генерали понад самим Дніпром поставили. Тож Диня зробив собі човна і почав рибалити та з цього жити. Гарно йому на Дніпрі, бо Дніпро, він такий великий, що навіть і Диня на ньому себе не велетнем, а звичайною людиною почуває.